Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую досить вигідний варіант. Місто Ужгород, центр міста, вулиця Кошицька, тридцять п'ять, дві кімнати, сорок два квадратних метри, гарний двір, чудове розташування, оскільки це центр. Також є альтанка, я вам її покажу в кінці відео, мангал і дитячий майданчик. Квартира має дві кімнати, сорок два квадрати, і розпочинаємо наш огляд. Ось так виглядає прихожа. Тут розміщується комод. Ось. Далі кухня, лоджія, санвузол і дві кімнати. В кухні повністю є всі меблі та техніка. З техніки, як ви бачите, є пралка, газова плита. Акцентую вашу увагу, що в будинку газ. Далі електропіч, мікрохвильова, кавоварка і, звісно ж, холодильник. Кухня нова, тут зроблено, мабуть, років п'ять тому було зроблено ремонт. Як ви бачите, все виглядає свіжо. Якщо комусь не подобається фіолетовий колір, не проблема, завжди можна перефарбувати. Для цього я можу вам навіть надати людей, які це зроблять. Значить, по кухні. Мийка, далі трошки робочої зони, щоб щось порізати, скласти. Далі газова плита. І тут можна зробити барстійку з трьома місцями. Ось тут розміщується обідній стіл. Ліворуч, як ви бачите, відкрита шафка невеличка. Кухня компактна, але в принципі власники тут все вмістили і досить гарно все розпланували. Як ви бачите, кухня повністю від стелі до підлоги, що економить місце і дає нам відчуття більшого простору. Далі, далі лоджія, вона має шість квадратів, довжина шість метрів, трошки більше, ніж шість. Ось, тобто при потребі тут навіть можна робоче місце обладнати. Ось, будь ласка, покажу вам зараз вид з вікна. Вікна металопласт замінені повністю, утеплено повністю весь перший поверх. Тобто у вас зелень з вікон, не буде ніяких будов у вас. Тут е- цей плющ, він вічно зелений, тобто завжди у вас буде зелень з вікон. Ідемо далі. Подивились ми з вами прихожу, подивились ми з вами кухню, лоджію, ідемо дивитися кімнати. А, до речі, що важливо, газ я вже сказав, і тут навіть коли вимкнуть світло, вам буде тепло, тому що тут газова колонка. Е, не тепло, але вода тепла буде. Щоб було тепло, треба буде, щоб світло все ж таки було. Але все одно великий плюс. Йдемо далі, перша кімната, у нас дві прохідних.
Кімнати. В першій кімнаті розміщується Г-подібний диван, журнальний столик, комод, як ви бачите, на всю, е, ну, на всю, наполовину стіни, телевізор і вікно, для того, щоб було тут більше світла. При бажанні, як захочете, можна туди далі цю кімнату продовжити, але поки що я не бачу сенсу в цьому. Давайте ще раз подивимось периметр кімнати. Тут у нас вихід на лоджію. Ось, ось така кімната. Ідемо далі, друга кімната. Друга кімната, тут спальня. Двоспальне ліжко сто шістдесят на двісті, приліжкові тумби, освітлення, як ви бачите, ремонт зроблений досить непогано. Ну і, звісно ж, телевізор і повністю на всю довжину комод. Це дуже зручно для зберігання ваших речей. Це дуже зручна штука і плюс не забирає простір, тому що не загромаджено стіни. А тепер увага, те, що я вам обіцяв на початку відео, покажу. У вас тут є альтанка своя особиста, це досить важливо, тому що вам буде де прийняти гостей в будь-яку пору року, оскільки в Ужгороді не так вже й холодно, як і в інших областях. І також є мангал. Ось мангал. Є столик також біля мангала, все виконано з плитки. Отут окремий вхід взагалі у вас, і тут багато місця. Також є задній двір, там розміщується дитячий майданчик. Ось те, що я вам хотів показати, про те, що я вам говорив на початку відео, що я покажу, я вам показав. Також, як ви бачите, металопластикові вікна поставлено, опалення, електроконвектори. Ось. Е, ну, вімкнули їх, коли я сюди зайшов, вже тут є хвилин десять. Ну і вони вже всі теплі. Як ви бачите, ми вже переглянули з вами все, окрім санвузла. Тепер санвузол. Він малий, але функціонал тут весь збережено. Тут і унітаз, і ванна є, і сушка для рушників, і ось така полиця, і умивальник. Ось. Оскільки він дуже малий, цей санвузол, то, як ви бачите, тут вийшло з, так, з цієї ситуації таким чином, що е, дещо площина умивальника йде над ванною, але е, саме головне, що функціонал тут є повністю. І навіть є дзеркало, і підсвітка, і все на світі. Санвузол маленький, але функціональний. Давайте ще раз. сорок два квадратних метри, центр міста Ужгород, п'ятдесят п'ять тисяч. Можна придбати за програмою єВідновлення, по сертифікатах, по постановах. Можна придбати за, за стандартним договором купівлі-продажу. Е, досить чудовий варіант, хто хоче під оренду. В місяць, я думаю, спокійно триста п'ятдесят чотириста доларів ви будете заробляти. Тобто ця квартира має досить гарну рентабельність. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. І кожен, хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.